Тут просто жесть. Яка земля. Зараз дізнаємося, що він тут робить.
Це поле взагалі ніколи не, не, не оралося. Воно все время, як би сказати, пустувало. Познайомилися з цим е, трактором е, не так давно, нам його предложили, як би сказати. І менш потужні трактора є в господарствах моїх знайомих, то вони були задоволені. Ну, це такі невеликі, невеликі потужності, такі до двохсот сил. Ну, от, то люди попрацювали, сказали, що задоволені цим трактором.
Ну, враження, хороше враження, комфортне. Разниця, звісно, велика. Ну, простий трактор. Нема нічого сложного, все за пару днів привикли і все, все на кнопочках, все, все понятно, все, все написано. Все, почав їхати, джойстика в сторону клацнув, він сам поїхав дванадцять кілометрів в час. Йому треба, він скинув газ, треба, додав, він сам себе підтримує.
Ну, фактично на цьому тракторі легше, ніж на М Т З, да, трошки?
Да, разу сто. Та ще дві неділі назад вода стояла.
Угу.
За місяць роботи у господарстві цим трактором ми прийшли к виводу, що ми не ошиблись. Дуже хороший трактор, потужний, виконує всі наші роботи, ну, економічний.
Трохи екстремальні умови.
Да.
Нічого. Перший год по-другому ніяк.
Я думаю, що кращих умов для <laughs> перевірки працездатності трактора годі й придумати.